Ну, по земельній все.
Все. Так, слідуюче. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 34 від 11.12.2015 року. Що, втім, ми в даному рішенні сесії ми затверджували штатний розпис. Я рекомендую, він складався з 10,5 одиниць, 10,5 одиниць працюючих штатних одиниць. Отак. О. Я рекомендую в нас скоротити одну штатну одиницю, то таку як оператор комп'ютерного набору, щоб було у нас 9,5 штатних одиниць. Чому? На тій посаді зараз у нас працює Юрків Руслана Іванівна. Якраз вона є і депутатом. Та штатна одиниця була у нас, то практично був працівник бухгалтерії, який функції бухгалтера, як недержавний службовець, виконував функції бухгалтера. Було в нас багато штатних працівників, ну, через те, що в нас була дільнича лікарня, крім неї три фельдшерсько-акушерські пункти, один садочок, одна школа-сад, один будинок культури і три клуби. Мається на увазі, була велика нагрузка на бухгалтерію. Зараз оператор комп'ютерним набором у нас начальник воєнно-облікового собі набирає, земельник собі, люди, бухгалтерія і, буду казати, відділ діловодства, де секретар є, набирає просто в такій посаді, відпала така потреба.
Можна мені слово?
Що?
Можна мені слово?
Звичайно, я дам. Звичайно, що я дам слово.
Скажу тако. Хто хоче голосувати проти, не голосуйте, тому що я з Романом Богдановичем працювати не можу. Так що, тож я пропоную, щоб ви підтримали пропозицію Романа Богдановича. Ви знаєте, чому я не можу. Я не хочу, бо тут камера.
Руслана, взагалі, якщо буде ставитись питання, то не буде про особистість йти мова.
Я розумію, але то було про особистість.
Але в нас скорочують, то
Роза Федорівна, ми говорили то при закритих дверях з Романом Богдановичем.
Але в нас, наприклад, в лікарні то ніхто не питає, в нас скорочують і все.
То все про особистість. Просто я не підтримала на виборах Романа Богдановича, відкрито йшла проти нього.
Мені здається, що
Все, питання закрито.
Ще є запитання?
А в нас в лікарні як скорочують,
Звичайно, що є. Може, в першу чергу дивитися на освіти, хто коли прийшов, хто скільки пропрацював.
Ну, але Роман Богданович на це не дивиться.
Є такі люди, що пізніше прийшли.
Ні, прошу підтримати Романа Богдановича.
На роботу і працюють.
Ставлю на голосування.
Я з ним працювати не можу.
Розумієте, я кажу,
Тій обстановці.
То таке, в кожного є своя позиція, кожен має
Я не хочу, Я тебе прошу.
Взагалі, я, наприклад, кажу, що тут іде іменно за ставку.
Що-що?
Потім вже дивитися, може, кого скоротити, кого не скоротити.
Справа в тому, що дехто премії отримує, доплати, а тут на таке вже коштів нема.
Ніби,
Я рахую, що то неправомірно.
ну я кажу, в нас в лікарні в нас просто ніхто не питає, чи скорочувати, як така ставка скорочується.
До речі, Олена Степанівна, розпорядження за грудень не зачитані.
Ну там, а взагалі то устройство, то ясно.
Груднем закінчили на Калишин і почали січнем. Я хочу такі грудневі розпорядження, щоб бачити, хто які премії получає, хто які доплати.
Ну, я до розпоряджень, що маю? Сільський голова є до розпоряджень.
Ну, ти зачитувала. За грудень прошу показати розпорядження ваші.
Я
Через те, що ні на сесії, ні на одній, я пишу спеціально, не затверджувалося.
тако, Оксана Олексіївна, я попереджую, і хто сказав, що, будь ласка, зайдете в бухгалтерію, ми вам дамо розпорядження.
Добре.
А хто?
Роман Богданович, я можу не голосувати?
Що-що?
Я можу зараз не голосувати?
Кожного, я зараз буду зачитувати, я як вважаєте.
Ну, просто я кажу, що потім кого скорочувати, то друге питання. То вже маєте виясняти тут.
Роза Федорівна, вам було би дуже добре нині залишитися без роботи.
Ну, в нас в лікарні буде скорочення, то хто буде питати, Олексіївна?
Ні, ну я не хочу, Оксана Олексіївна.
Навіть моя ставка, вона може бути завтра
Як би там не було.
Зачитую вам штатний розпис, який потрібно затвердити.
скорочена. То
Сільський голова, секретар сільської ради, спеціаліст по одній одиниці, спеціаліст земельних ресурсів, начальник воєнно-облікового столу, секретар-друкар 0,5 одиниць, прибиральниця 0,5, кочегарна 1,5.
а потім вже кого скорочувати, то треба.
То Кочегарові 1,5, а тут вже що?
Ну, кочегар вночі палить. Головний бухгалтер 1, бухгалтер 1, двірник 1 і всього 9,5 одиниць. Ставлю на голосування. Хто за? Бойко за. Козак.
За.
Юрків.
Утрималась.
Лобас.
За.
Станько.
То я просила.
Бурко.
За.
Хома. Сухацька. Ковалів.
За.
Бенько.
Проти.
Жидоник.
За.
Дякую.
Рішення прийнято.
Я голосувала не за особистість.
Так, переходимо до...
А тут уже можна вирішити, кого скоротити. То не, у нас як медсестер скорочують, то не обов'язково, що.
Роза Федорівна, то зовсім інше.
Давайте заходимо. Слідуюче питання різне.
Ви розумієте, що коса на камінь?
Давайте в різне.